Цікаво, на кришу вони впадуть чи ні? Летять ніби як да. Да, реально на кришу.
Отвернули оба.
Окей.
На ангар на жовту. Це тільки двоє?
Вроде як да. Буквально пікселі не хватило. Ходять ніби як уже.
Сидить уже. В первій камері, другий круто лівіше.
Лівіше.
Да.
Нокну першу камеру. Тебе десь?
Другий до нього біжить, прямо до нього. Прям в камеру зайшов.
Де він? Я його не бачу, блядь.
У мене внутрі, отут, на лестниці пішов.
Скажи, що він всередину зайшов. Я думаю, він в камері до сих пор тут.
Я думала, ти його чуєш, як він бігає.
Та чую, але тебе я більше чую, ніж його, навірно.
Це що таке?
Це я стріляю в землю і дивуюся, як з К2 все в точку летить.
Я тобі казала, нормальна пушка.
А чого ж ти з нею не граєш?
Та граю, якщо нахожу, я просто М-ку знайшла, що за претензія?
Боже, що ти така агресивна?
Я не агресивна, просто ти кажеш, як будто я про неї кажу, що вона нормальна пушка, сама з нею ніколи не грала.
Ну, хорошо, якщо лежить АУХ, М і К2, що ти візьмеш?
Якщо на ТЕЙГО, я можу і К2 взяти собі спокійно.
Тобто ти надаси перевагу М і АУ.
Хтось підходить. А, це ти вийшов, боже мой. Да, можна по приколу побігати з К2, тут, ну, типа, що такого?
Ну от ти навіть сама зараз кажеш, по приколу.
Я тупо беру рандомно або М-ку, або УХ вибираю. Вообще, ну, в мене нема, типа, якогось такого, що, типа, я должна вот в цій катки з АУГом взяти.
Ні, ну є же, наприклад, тебе тір улюблених твоїх пушок, правильно?
Пограти щось.
І мені от стало цікаво, я це і питав, типу, якщо от взять, поставити три по рейтингу, яку б ти вибрала?
Ну.
Ти починаєш.
Ну, давай так, стояла, лежала ця М-ка, і К2 у мене була вже в руках. Я в неї не міняла, на неї не міняла, і на УХ я теж вже не міняла.
Все, я так і понял. Я просто дульника вчепив на нього і взагалі щось по-іншому заіграв. Смочок там не бачила лишній?
У мене три, можу скинути один.
Ні, в мене два. Третій теж знайти.
Не бачив, яка тачка в гаражі.
У нас на вході прям стоїть УАЗик, а в гаражі я не бачу.
Окей.
Там дача. Бля, клан OLX. <laughs>
Як?
OLX.
А, ну це оригінально, я б сказала.
<laughs> Да. А якийсь чел аристократ, я клан OLX. Бля.
Прикол.
О, я знаю, який треба клан робити. РЗТК.
А що таке РЗТК?
Так це ж бренд розетка, типу, і класний.
А, поняла.
А ти не шариш з нього?
Та я, наверное, нічого у них не розбираю.
Це як своя лінія в АТБ, типу, поняв?
А.
Або там, що там в них ще є? Делюкс. Ну, вони, в принципі, ну, якщо щось таке не сильно вибагливе до якості, то можна брати РЗТК, але там, типу, таке, як правило, воно не супер прям офігенне.
Це типа вони щось заказують з Алішки і просто беруть, клеять свої РЗТК туди, да?
Та ні, це я думаю, вони.
<laughs>
Ну, це як, от, я не знаю, як АТБ робиться. Воно орендує, типу, потужності і якби під своїм брендом випускає щось. І виробництво, типу, норм, вони не заморачуються з збутом всіх товарів. І АТБшці норм, бо вони можуть економити на цьому.
Питання, чого воно таке фігове обично?
Ну, я не знаю, чого. Ну, типа, вони стараються робити народне, бюджетне щось.
Ну, чо, ну, зробити свій бренд, то зробити якісне. Ну. О, ті біжить слева на камені, у мене жоп.
Поняв? Де ж твій друг?
Тебе справа. Метка.
Поняв.
Все, сюди втік.
Зонка на ту сторону. От можеш зробити, в принципі, ну, теж якби суть ТЕЙГО, два острови розділені водою. Але це не визиває такої, блін, прям сильної агресії, да, типу, як на Ерангелі.
Отвращение, як на Ерангелі. Тут куча мостів просто.
Ну, мостів і плюс річка не сама не дуже велика, типу.
І... Ну да.
Ну, все таке добре, що вони хоч зробили висновки і зробили нормально.
В смысле? <laughs> Таке ж, як на Ерангель переробили. Типу зробили висновки.
Ні, ну з наступну карту зробили висновки і, типа, вже не допускають таких. Що
Ззаді нас на так їде.
там немає п'ятірок? Немає.
Я в одного сімерка, тут п'ятерка є. 140 ставила.
Мені так багато і не треба.
Смок лишній, ти ж хотів собі.
Хотів, правда.
Я жду, коли буде вже на хаєшки скіни, як цей в базі.
Золота хаєшка.
Ну, золота, в принципі, якась прикольна, поняв?
А що, до речі, вони можуть killfeed додати, а сам ефект вибуху?
З кілфідом.
Інтересно, можна буде зробити якийсь?
Я не знаю, я просто знаю, що типу цей PUBG Mobile таке є.
Ну, в PUBG, да, я знаю, що там щось таке. А просто прикинь, знаєш, така якась золота хаєшка, і коли вона вибухає, такі наче золоті іскри чуть-чуть розлітаються.
Ну.
Це було б, ну, прикольно.
Ну да.
Що стріляється перед нами на мості, навірно, тому.
Як будто якась фея взірвалась, да, блін?
<laughs>
<laughs> Ну такі бльостки.
Це на цьому кімпу, походу. На криші сидить, заглушись, заглушись. Бля, він почув.
В тачку сів, їдуть і предлагають за ними.
Ще я попробую колесо пробити.
Ще один тип.
Бачу, він вийшов на камінь, я їду допомагати.
А, написано, що якийсь розбився. Ну тут це два рази.
Ні-ні, він тут. А, поняв.
Це, коротше, той розбився, він доїхав до цих до дуо. А капець, типа, чайний. Я в шокі.
Подожди, так тут нокнутий один був. Це де він?
А,
А хто його вбив?
може цей чи що, який розбився.
Можна було б додатковий kill залутати, наприклад, але ладно ж. Перелітаємо через мост, да?
Так.
<laughs> Тут усе. Фея бабочка, рожевенька.
Мене згори накаляють, можемо під'їхати до них.
Поняв? А, я поняв, вони мене нокнули, блядь. Тільки вийшов з тачки. Я в сейві, але мені дали точку. Ну, вони, по ідеї, не мають встигнути добігти. Сідаю.
Там дача стоїть, і на дачі є чел. Його нокнули.
Ну, це всі нокнули, що й тебе.
О, OLX. Його дружбан теж за тачкою. Був друга теж.
А, мене беспокоит отсутствие двух колес тачки, нам би тачку поменять. Я попробую доїхати до цієї, но не знаю, чи дадуть.
Ой.
У мене смоків немає, мені треба, щоб ти один хоча б скинув.
На тачку теж дам. Скидаю смок. Ага ж.
Угу.
Бердик летить. Там і дропи є. Нормально, типи там, блин. На дропі сидить, можемо стати його. Кокнуть.
Ну, це ж якраз. Ну, давай скидуйся.
Давай, раз, два, три. Понял. А що він там сидів?
Поїхали. Остався.
Бердик. А, Бердику ще є хтось.
А, він ховався, наверное.
Я понял, ладно.
Подожди, не під'їжджай, я хилюсь сильно близько.
Да, я понял. Я без каски. Ну, ракетниця ось валяється. Бердик вроді як поїхав нафіг від нас.
На дробі можна каску залутати.
Да, тільки Бердик. Да, він он там катається. Ну він щось.
Там другу тачку можна взяти.
Він щось не дуже дуже їде.
Я предлагаю потом їх догнати і розбити бердиком.
Ні, він бачить, що шукає нас.
Ну, я поняла. В тачку мене висади, висади в тачку.
Встають.
Хтось успів сісти один. Вийшов опять.
Щас відхилюсь, тобі поможу.
Боже, в мене дель. Де це ділось, не ясно.
Бердіка взірвала. У них тачка є, логічно їм брати тачку.
Ну, зараз ми їх і тачки закриємо. Вон поїхали вони.
Вони не везучі.
Я під'їжджу хаєшку.
Треба їхати закривати. Давай.
Смоко остався. У мене осталося 17 патронів всього.
А блін, ну чуваки там. Я думаю, в них згоріло.
О. АВМ. Треба буде їхати швиденько, п'ята фаза вже.
Патрони тут візьми, я тобі ще скину.
Я в цього. А, в нього немає, я поняв. Там є патрони ще, да?
Да, я тобі ще 100 штук зможу скинути.
Добре.
У тебе тачка ціла?
Ціла, ціла.
Все, поїхав.
<laughs> У мене ще де.
Ти бачив зону?
Що?
Пів зони на воді.
Да, прикол.
То таке собі не весело. На берег надо.
Мені хілитись треба буде.
Погана місцина, бо там чуваки на будці. А, ну ладно.
Я головне, що забув каску.
Ось на горки. Тебе вже ціле.
Та я в сейві тут.
Пішов наверх.
Спина. Аккуратно. Що тебе не збив.
Чел з мутантом, оце дає.
Це там десь, да?
Да, на жовтій бігає. А, Бердік, Бердік.
Бачу.
Я їду, бо нам розіб'ють тачку. Я сюди ось пішли.
Угу. Мене розбивають. Ми поїхали обоє, да?
Да-да-да, розбиваю до кінця.
Давай.
Один виліз. Макс буде зараз над тобою.
Ще чел з мутантом десь.
Зриваю. Він вроді в смок пішов.
Да, десь переді мною в зоні. Я не знаю, де. А, бачу.
Мені мутант дуже больно накидував зверху.
Угу, він стоїть отам на цих.
Задовбав.
Убив мутанта.
Роботу за всіх робиш.
Убив мутанта.
Два бердіка ну, розхерачили тільки ми, ніхто нічого не робить. От ігроки. А вона пішла право дивитися.
Давай. Тачки ми вже вставляємо. Мені там казали, п'ятірок скинеш трохи.
Да. Там були на типу п'ятерки, і якщо не хватає, то скажеш.
А, добре, я заберу. Я щось не бачу.
Але тут, типу, позиція теж така собі зверху прийдуть, закриють.
А, да, я знайшов п'ятірки тут дійсно.
Блять, де вони скіпнув? Ну, нам по берегу йти.
А у нас машина є?
Ну, моя пробита без колеса і покоцана сильно.
А я теж покусала, но і там ще бенза в мене не було.
Подожди, давай я пірамідки заберу, походу, да? Вони пригодяться.
Давай.
Де вони тут були?
Тут дроп лежить. Тип мене вже дивиться. На жовтій. І сусід на камені.
Да, це дуже далеко. Я хаєшку зробив.
Яке далеко це?
О. Я думав, вони ближче щось.
Тут край зони буквально.
Ну, у них набагато краща позиція. Ну, у нас є пірамідки, в мене є ще смоків 5 штук.
А щита в тебе нема?
Наші то.
На камені був один, а другий тут на скалі бігає там.
Ну, мені з їх не видно з війни, бо ти зверху пікаєш.
Ти можеш обійти слева, їх буде трохи видно.
Та я це боюся за цей, блін, ще ж кемп єсть.
А якщо ти десь сюди підійдеш, ти будеш тут в зоні, да?
Мені в спину можуть вийти. О, вже вийшло.
Подожди, ще двоє осталось. Це значить всі на каменях.
Ну це ж вони, да.
Нам би вверх обійти туди.
Щас я буду смочити.
А нема більш димів.
Щось кину.
Блін, я ж йому нормально хуя дитину.
Той вже вище.
Понял.
Ну я тут в зоні.
Я теж.
Ти можеш ліво подивитися?
Можу, але він в смоках. Живий поки максимально, хай смок розвіється, я може його побачу. А він ще смочить.
Це я може по правій обійти.
Ні, вони не пішли по праві. Там за пірамідками. Пішов цей.
У мене нема вже розкид.
Двох за той пірамідкою. Молік даю.
Воно. А оцю.
О, згорів. Ставте лайк.